Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». 31 грудня 2024 року воїни спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України ГРУП-13 вперше в історії уразили повітряну ціль за допомогою ударного морського дрона «Magura V5», оснащеного ракетним озброєнням. Під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму, внаслідок застосування ракет Пі-73 «Сі Дрегон» знищено два російських гелікоптера Мі-8. Ще один ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження та зміг дістатись аеродрому базування. Представники Центру рекрутингу Військово-морських сил України завітали до Миколаївського дитячого будинку, щоб підтримати дітей та подарувати їм частинку свого тепла. Гості поділилися подарунками та добрими словами, наголошуючи на тому, як важливо виявляти турботу, особливо до тих, хто цього потребує. Їхній візит став яскравим свідченням того, що навіть у непрості часи людяність і доброта не втрачають своєї цінності. Кожна дитина заслуговує на увагу та підтримку, особливо коли йдеться про тепло і турботу, підкреслили представники центру рекрутингу. Каби, танки, дрони. З чого тільки не намагався ворог уразити цей розрахунок зенітно-артилерійського комплексу С-60. Проте марно. Наші захисники готові нищити окупантів будь-якої миті та за допомогою будь-якого озброєння.
Хоть и калибр маленький, но по пехоте работать не можно. То есть шукаем закрытые позиции, выставляем пушку, тоже принципом артиллерии, либо по бусолі, либо по ориентиру. Моя задача була просчитать направление и дальность стрельбы.
За плечима старшого розрахунку гармати С-60 бої за Сумщину, Донеччину, Харківщину та Херсонщину. На початку повномасштабного вторгнення він разом з батьком став добровольцем. Екіпаж Дмитра – шестеро людей, які навчені у разі потреби замінити один одного. Їхнє озброєння, звісно, не останнє слово техніки, проте по визначеним цілям працює добре. Під час боїв поблизу Куп'янська ми працювали щодня, вражаючи ворожі цілі на відстані до 13 кілометрів, згадує захисник.
Перший день у нас військова частина ППО біля мого села. І почали розносити там, це ж калібрами, ракетами. Ну, що робити? Дома сидіти чи що?
Ну, зробили, типа, ДФТГ свою групу, почали патрулювати село, тому що і ДРГ, і вся ця шушваль вилазить.
Таким був початок боротьби з окупантами другого навідника гармати. Згодом Олександр підписав контракт і воював поблизу Кліщіївки. Отримав поранення і після лікування став до цього розрахунку. Свого часу Олександр опанував кулемет, ПЗРК «Ігла», тепер полює на ворога за допомогою С-60.
Точність у неї дуже хороша. Що дальність нормальна, тобто можна, як мінімум, піхоту, бліндажі, там, де БК їхнє лежить. Якщо є нормальна ціль, ця пушка по заводу працює на 6 кілометрів, самоліквідатор ми видаляємо, і тоді воно можна закинути кілометрів на 15.
Повернувшись із вдалого полювання, військовослужбовці обслуговують гармату, тренуються і готуються до чергового ураження ворожих позицій, адже мотивація у кожного з них стійка.
Сім'я, щоб вона нормально жила і все було хорошо.
Мобільні вогневі групи добровольчих формувань територіальної громади прикривають повітряний простір над Одещиною з моменту появи перших шахедів у 2022 році. Учасники цих формувань не мають визначеного юридичного статусу, хоча і прикомандировані до бригад ТРО. При цьому вони мають можливість поєднувати чергування із цивільною роботою. Як звичайні цивільні мешканці Одещини боронять наше небо, знають наші кореспонденти.
Передзвін з жінкою, що там, як ви там, хлопці, ви там святкуєте, вас з Новим роком, а нам нема коли. Ну, це десь в такому <laughs> графіку. І масово у нас було навіть таке, що у нас ленти великі по 250 патронів, що ми не успівали їх перезаряджати, але справлялися.
Хтось відзначає новорічні свята з родиною або з друзями, а я з Максимом, кулеметом Максимом. Згадує події минулорічної давнини Хотабич. Тоді їхній мобільній групі у новорічну ніч вдалося збити 5 шахедів, які намагалися уразити критичну інфраструктуру. Ці чоловіки від початку повномасштабного вторгнення стали на захист рідного міста.
Це один із перших підрозділів, який був створений під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на базі Департаменту муніципальної безпеки і всі структурні підрозділи, які входили в цей департамент, зокрема муніципальна варта, міська рятувальна водолазна служба та інші підрозділи. Хлопці виявили бажання стати добровольцями, отримати зброю, захищати рідне місто і захищати нашу державу від агресора. Ромео, Ромео, я Дельта, прийом.
Ромео на прийомі.
Рутина 333, прийом.
Рутина 333, прийняв, виконую.
Створені підрозділи у взаємодії з силами оборони здійснюють захист об'єктів міської критичної інфраструктури, протидіючи ворожим БПЛА.
Наша ДФТГ підпорядкована військовій частині територіальної оборони, де є пункти управління, там, де знаходиться офіцер бригади. Вони моніторять постійно 24/7 повітряну обстановку. І якщо ми бачимо, що наближається загроза до нашого розташування, до області, даємо команди на мобільно-вогневі групи, вони висуваються, займають свої вогневі позиції і відбивають атаку.
Екіпажі усіх мобільних вогневих груп добре злагоджені. Це фактично єдина родина. Адже пліч-опліч чоловіки не лише під час щоденних тренувань, вони пройшли випробування і бойовою роботою. На момент створення у добровольчому формуванні перебували лише члени муніципальної варти. Згодом до них приєдналися звичайні цивільні мешканці громади, пізніше ветерани Збройних сил, учасники російсько-української війни.
В нашої групи є тільки один професіональний воєнний, це наш командир. В нашій команді і бізнесмени, і вчителя, і медики, але ми всі об'єднані одною ідеєю. Ми всі здружилися на почві захисту нашої вітчизни, і ми по мірі своїх сил, можливостей стараємося допомогти.
Захист повітряного простору вони поєднують із цивільною роботою. Ні роботу, ні рідну землю на догоду окупантам вони не покинули.
Ви ж розумієте, що жити в тому середовищі, коли до тебе приходить окупант і каже, як тобі жити, ну, рабів до раю не пускають. Саме за того, то, що діти тут у нас, жінки всі тут, ніхто нікуди не поуїжджає. Тому ми цю справу і робимо. Я підприємець, маю невеличке производство по обработке натурального камня. То, що зарабатываем, вкладываем сюда, частично сюда, частично в сім'ю. Я определяю шахеда в прибор, вмикаю указку і його веду і даю хлопцям команду на відкриття вогню. Якщо я його побачив, він якби вже наш.
Ворог постійно вдосконалює свої БПЛА, але й ми не пасемо задніх, розповідають чоловіки. Звісно, розкривати усі можливі способи їхнього полювання не можна, проте поділитися деякими подробицями вони зголосилися.
Коли формувалось ДФТГ, не було ніякого, ми все робили за свої кошти, збирали, експериментували. Спочатку в нас були якісь фонарі, ми брали, прожектори. Ну, коли ми поняли, що це неефективно, ми почали світити, там чуть туман, все, ми нічого не бачимо. Ми почали експериментувати з тепловізійними приборами. З приладами ночного бачення не пішло. Ну, почали пробувати з тепловізійними приборами. Це, ну, найкраща схема робоча, яка в нас пішла.
Екіпажі працюють у режимі чергування, переважно нічного. За кожним закріплена визначена територія, втім вона не статична і інколи змінюється. На рахунку цього екіпажу вражена швидкісна ціль, що прямувала на місто. Місто, яке вони люблять понад усе.
Коли почалась війна, ми пішли до воєнкомату. Ви розумієте, коли там були такі ситуації, коли тобі просто кажуть: хлопець, ну поки дуже багато, йди і чекай. А чекати що? Чекати, коли ждати, поки до тебе тут прийдуть і будуть забирати твою домівку, не варіант.
Всидіти вдома не зміг командир і цього підрозділу.
Воєнкомати тоді на даний час відмовляли нам в призові. Багато хто був люди досвідом, але їм не треба були зрілі люди, їх тоді призивали молодих. І ну, якби багато не могли поступити в Збройні сили, ми вирішили це создати тут на місці.
Кожен екіпаж має власний стиль бойової роботи, який спирається на вміння, обладнання та оперативну обстановку. Наприклад, у цього екіпажу нетипове для виконання завдань авто, що, втім, не заважає знищенню повітряних цілей.
Коли кулемет встановлений на машині, тобто в пікапі, так, це краще і мобільніше. Но ми не володіємо таким автомобілем, тому і сходимо із ситуації, як є. Ми вже приловчились так, що розкладаємося доволі швидко. Для розвертування мобільно-вогневої групи на позиції, приведення її в бойову готовність до 3 хвилин.
Попри насичений складний ритм життя, фінансові труднощі, подекуди нерозуміння близьких і неналежну підтримку влади, поки існує небезпека для їхніх родин, міста і країни, вони не припинять боронити рідну землю, і рахунок уражених ворожих цілей не може бути закритим.
Те, що тут ми робимо, це не зрівняється ні з тим, що не дай Бог здесь може бути. Ви ж розумієте, якщо з окупантами тут жити ми собі не дозволимо ні собі, ні дітям. Коли ти бачиш ефект своєї роботи, що він взривається у тебе над головою і падає, ну, це адреналін, це ейфорія, це чувство, що це все не зря.
Ми дякуємо вам за відбій повітряних тривог, світло у будинках та зникнення до огиди мерзенного дзижчання шахедів над нашими домівками.
Чим важче, тим краще. Це про зусилля при проходженні смуги перешкод. Курсантів у військових вишах до цього надскладного фізичного і психологічного іспиту починають готувати заздалегідь. У військовій академії міста Одеса фізпідготовка, тренування і, власне, проходження ведеться з першого курсу навчання. Як це відбувається і наскільки важливою складовою у підготовці майбутніх офіцерів є цей процес, далі розкажемо.
Смуга перешкод – виснажливе фізичне і психологічне випробування. Вона імітує ситуації, з якими штурмовики, морські піхотинці і взагалі будь-які військові спеціалісти можуть стикнутися в реальних умовах під час бойових завдань чи спецоперацій. Тому фізпідготовка на спортмайданчиках – це є той самий перший крок до майбутнього іспиту, де курсанти вправляються у швидкості, силі, витривалості і вправності.
Два по 100 гладким бігом. Яма, яка знаходиться зараз, вона 2 метри, за моєю спиною знаходиться лабіринт, далі йде двометрова стінка, розрушений міст, потім зруйнована драбина, далі йде у нас метрова стіна з віконцями і окоп з колодязями. Тобто, виходить, 200 метрів гладкого бігу і 200 метрів перешкод.
Подолання смуги перешкод в першу чергу подолання своїх страхів, адже деякі елементи доводиться виконувати на висоті. І, звичайно, це розвиток фізичних якостей.
Є певні психологічні бар'єри, знову ж таки повторюються висоти, хтось боїться спригнути, наприклад, в яму, в ущелину, хтось боїться перепригнути, але з певним повторенням проходження саме полоси препятствий вони потихеньку всі ці страхи усуваються. Напевно, найскладніша частина в даній полосі – це саме переходження через балку, адже деякі із курсантів можуть боятися висоти, це більшість стосується дівчат, але всі проходять. Найкращий результат мій становить це 2 хвилини та 0,4 секунди. Помимо самих занять, я стараюся покращувати свій результат самостійно, коли є можливість.
Ці навики, а також самостійний розклад тренувань і дисципліна знадобляться при виконанні особливих бойових завдань.
Фізичне виховання і фізична підготовка – це один із пріоритетних напрямок підготовки любого військовослужбовця. Любого. Чому? Тому що, незважаючи, хто він, матрос, солдат або офіцер, який в штабі, він в будь-якому випадку буде проходити тест на витривалість.
Займатися фізичною підготовкою, загартовувати характер і тіло військовослужбовці мають постійно. Саме регулярність занять і раціональні навантаження принесуть плоди.
Перелічити, скільки і де можна це застосувати, не можна навіть сказати. Зрозуміло, що в першу чергу офіцера цінять не за те, що він там швидкий або він там мускулістий. В першу чергу офіцера цінять за те, що він тактично грамотний, розумний, що він дисциплінований. Оця дисциплінованість, от в першу чергу вона і йде від фізичної підготовки, тому що дисципліна – це вимога в першу чергу самого від себе.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Героям слава!